Традиційна прикраса української хати на Різдво – солом'яний павук. Його підвішували до балки під стелею або на вікно. Кожен хотів доторкнутися до нього на удачу. У давні часи він служив оберегом для українського житла і родини. Невагомий він починає крутитися від найменшого руху повітря, відкидаючи химерні тіні на стіни. Предки вірили, що так він працює з енергетикою. Давні різдвяні атрибути українці виготовляли із найкращого колосся. Його спеціально відбирали. Це були найдовші соломинки пшениці чи жита з рівною пористою пустотілою структурою. Перед тим, як братися до павука, солому треба на 2-3 хвилини залити окропом, щоб вона зм'якла. Потрібно працювати лише з вологим матеріалом, бо сухий поламається. А чому така назва «павук»? За біблійною легендою, коли Матір Божа ховалася від воїнів Ірода, вона забігла до печери, з'явилися павуки і заснували вхід печери. Тому воїни, пробігаючи повз, подумали, оскільки вхід у павутині, то туди ніхто давно не заходив. Так вдалося врятувати Боже дитя. Тінь, яка виникала від різдвяного павука, нагадувала павутину, тому цей виріб назвали на честь того, хто її снує. Для того, щоб виготовити навчальний елемент різдвяного павука, нам знадобляться наступні матеріали і інструменти. Трубочки пластикові, 12 відрізків, десь приблизно 4-5 см довжина. Всі вони мають бути однакового розміру. Далі нитка, бажано бавовняна, але якщо немає, можна взяти і синтетичну. Треба нитку брати в тон, але для камери я взяла нитку чорного кольору, контраст, щоб був, і також ножиці та голка. Починаємо з того, що нам треба нанизати 4 трубочки на голку з ниткою, так одна за одною, щоб утворився квадрат. Проселяємо так, щоб у нас ось до коротшого кінця нитки доходимо, голку в гальничок вколюємо і довшу і коротшу нитку треба зав'язати між собою. Слідкуйте за тим, щоб оця от коротка нитка не зайшла у виріб. От, ми все нанизуємо на одинарну ниточку. Зав'язуємо двома вузлами.
Ось у нас утворився квадрат. Наступне, що ми будемо робити, ми маємо до кожної сторони квадрата отакі трикутнички прикріпити. Це ми будемо робити завдяки тому, що будемо нанизувати по дві таких трубочки. От, і це у нас вже буде ось такий трикутник. Для того, щоб його зафіксувати, нам треба проселити голку в наступній вершині. Наступна, після, от яка у нас іде там, я, бачите, роблю це за годинниковою стрілкою, мені так зручніше. І взагалі кажуть, що цей напрямок за годинниковою стрілкою є позитивний. Ось я ще раз протягаю під нитку, під трубочку, получилась петля, в петлю проселяю голочку. Якщо вона змістилася, то ми її все одно до цієї вершини переміщуємо. Ось таким способом закріпили. Далі дві наступні беремо. Ось вони у нас мають ось так стати. По черзі. Перша, друга. І також закріплюємо. Знову ниточку я підтягую, щоб вона мені була довша. Перший раз, другий раз. Бачите, голка у мене проходить під ниткою тією, яка вже тримає сторони нашого квадрата. І тепер проселяю у петлю. Обережно затягую. Якщо б ми це робили зразу із соломи, так як традиційні павуки робляться із соломи, то перший раз це робити важко, тому що солома все-таки це дуже ніжний такий матеріал. Тому я раджу зробити пробний варіант, отакий от із пластикових трубочок. Вони міцні, ну і не страшно, там, що щось зламається. Тоді вже, коли набудете досвіду, тоді вже можна використовувати і солому.
Це в нас що, третій, да? Третій трикутничок. Затягуємо, щоб трималось міцно. І ще один. Отак у нас всі 12 трубочок скріплені вже між собою. Ну, ось тут можна зав'язати довшу і коротшу нитку між собою. Отак це буде зручніше. На два вузла. Ось, якщо у нас вийшла ось така конструкція, далі нам треба буде оці трикутники, які лежать навпроти, ось так от скріпити. Одна пара з цього боку, а друга пара з протилежного боку. Ну, поки що ми викладаємо так, як було. Я зав'язувала вузлика, то вийняла з голки нитку. Я хочу цією самою ниточкою і закріпити. Але нам треба перейти чи в цю вершину, чи в цю, яка там найближча. Ось я заходжу в цю вершину голкою, розправляю ниточку. Ця у нас поки що лишається. Можете її, до речі, довше трошки лишити. Я її трохи коротшу лишила, щоб її можна було використати. І тепер ми маємо оцю вершину і ту, яка навпроти, цей трикутник і цей трикутник. Ми маємо їх з'єднати. Для цього я, бачите, голочкою ось так взяла попід нитку. У мене утворилася петля, і я теж в цю петелечку попадаю голкою. І так ми скріпимо їх. Для міцності можна цей рух повторити ще раз. Тобто я ось голочкою під нитки попадаю, утворюється петля, в петлю заходжу голкою. Ну, так ми закріпили на два вузлика. Ось у нас вже верхня піраміда є. Ниточку лишаємо такої довжини, якої вона є, тому що ми завдяки їй будемо прикріплювати до інших елементів. Так само ми маємо скріпити і цих два трикутника з протилежного боку, ось так. Але у мене ця нитка закоротка, тому я в цій точці прив'язую Нову нитку, зав'язую її на два вузли. Якби я лишила її довше, то я б могла нею скористатися, але вона закоротка. Зав'язую, заселяю нитку в голку. І тепер нам треба з цієї точки перейти в цю вершину. Я проселяю голку. Ці нитки поки що хай лишаються. І складаю тепер, бачите, у мене одна піраміда з цього боку, а з протилежного буде інша. Ось так тримаючи, я за вершину трикутника, який у нас був з протилежного боку, теж буду закріплювати. От у нас є ниточка. Ще раз голка заходить під ті ниточки і знову проселяємо. Ці нитки можна лишити поки що довгими, ось, тому що до них можна прикріплювати там інші елементи, а також ще якесь оздоблення, тому ми їх поки що лишаємо. А ось ці нитки, вони нам не потрібні, ми їх можемо підрізати. Ось у нас вийшов такий елемент. За таким алгоритмом можна зробити стільки елементів, скільки потрібно, і скріпити їх між собою. В основі може бути велика подвійна пірамідка, до неї дочіпляють багато малих, і можна ще всередину великої додати одну середнього розміру, але не більше, тому що в одній роботі більше ніж три розміри не використовують.